Що, вже і Коля приїхав? О, вже побігли, вже побігли, все. Приїхав. Ти так бистренько.
А що мені?
Я тільки встигла відео змонтувати. О, вчора ж напустили водичку. А це я тепер думаю, зря я напустила тут водичку. Нащо ж я це зробила? Якщо вони сьогодні отут будуть заливати щось.
Я би ще швидше, якби не мамкин карніз. Думав, вже ладно, поїду на Будмайдан.
А, купив мамки карниз?
Да.
І, і, а, а дав їй, да, його вже? А?
Ні.
А, ні.
Та будемо їхати, віддам.
Понятно. Коротше, напустила. Нащо я це зробила? Якщо він сьогодні буде оце тут е, щось робити, заливати, щось вони тут планують зробити.
Даже кофе не остив, ё-моё.
<laughs> Ти навіть її не попив?
Ні, попив вже на обратній.
Моя ж ти риба золота.
Фу. Жарко.
Та понятно, що жарко, конечно, жарко. Кажу, нащо я напустила цей вчора?
А що?
Сьогодні ви будете тут цемент колотити, е, цю, е, ну вона напилюкаєте сюди.
І що? Ну, трошки да.
Ну, це ж.
Ну.
Ой-ой-ой-ой. Ну що. Ладно, поки тут ніхто не живе, якщо буде грязна вода, спущу і нову напущу.
Так, окей.
Тут її не так уж і багато, то хай буде.
Дзвоню.
Сашки?
Ну да.
Фух, боже, зранку вже така жаріща, це капець просто. Просто якийсь капець.
Да кошмар якийсь.
Все, погнала я. Зараз на світло відрублять. А, так що, ви будете генератор, що ли, включати?
А що?
Ну да.
Ні, будемо, блін, чекати.
Ні, ну правильно, надо, треба. Надо, треба, треба, надо.
Ну.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як добре, що оце тут таке місце є. А, було.
Солярка і шурупа якийсь.
Поки
Візьму. Мабуть, маленький бери з двома зарядками.
у мене цього місця не буде. Зараз вони це все розберуть оце тут.
А, я не знаю, ну, ну вроде не особо хороший.
І оце тут будуть відмостку.
Хороший.
Відмостка ж називається, да? Це ж відмостка називається?
Добре, ти що, приїдеш?
<clears throat>
Ну добре, все. Що?
Це відмостка називається.
Давай. Да.
Коротше, відмостку це тут робить. І оту дирку теж зальєш?
Конечно.
Оту, да?
Да.
Ага. Ой, ну і слава Богу вже. Воно щоб не ляпало, щоб не розрушався фундамент, це все таке, коротше.
Да надо, да. Ну как, тут буде і відмостка, і сразу площадка, короче.
Ну, площадка буде, да.
Переходящая в площадку.
Да, це тепер треба цей стол в гараж занести. Бо туди ж він тепер не влізе, ми його туди ставили, а тепер худенька така дверка.
Блин, да, надо было восемьдесят робить, да?
<laughs> Да. Ну, що в гараж?
Ну ничего, гараж поставим.
Тільки там треба убрати, щоб було проход. Щоб не перелазити через стол, коли мені треба песиків буде гуляти.
Фу. Это понятное дело.
<laughs> Іди передівайся. То що, завтра чи сніданок готувати, чи потім?
Не.
Потім, да?
Не, обід.
А, вже обід.
Ось бачите, тут ёшкин-кошкин, корзина, картина, картонка. Ну да, ну якщо тут быстренько все це убрати, то можна і стіл поставити, і, і, і щось десь поставити. Це тут половина треба повикидувати. Це досточки всякі, картоночки, якийсь радіатор, це наш, мабуть, старий. Банки. Тут даже ба- навіть банки є. О, та тут раз, два. Сітку. Сітку треба, щоб він поставив ем, на нове вікно. Бо Бо хочу відкривати вікно, а не можу, бо комарі летять. Ото вікно, то треба в старий е, дім а, на кухню втулить. Це те, що вікно у нас було в пристройці тут. Ну, вірандочка коли була. Оце старе вікно, то треба його втулити. Ну, це можна і зараз одразу витягнути його звідси і поставити старий дом, хай буде. Там раз-два його піною задуть та й все. Коля сказав, що ставить вікно це недовго. Ну, недовго, то й недовго. Да, да, зато банки знайшлись. Знайшлись. А, і все банки. О, о, у мене ще банок, оказується, ёшкин-кошкин. М, Оце треба в першу чергу использовать, а вже потім ті, що, е, ті, що, ті, що, ті, що, ті, що в погребі. М, Оце хочу ви, виривати, вирвати все. Але ж тут с- насіннячко, воно де? Воно в цих оцих штуках? Ну-ка. Да, воно насіннячко в цих штучках. Це ж ті квітки, які я дуже-дуже люблю. Я ж це ж чекала, щоб воно засохло, щоб ці семена оці зібрати. Де вони ті семена? Як воно тут? Угу. Це все треба. Звідси, звідти. Ось часник валяється. А запчасті від чеснику цього можна брати і вже десь розкидувати, саджати. Можна по городі десь поза- прикапувати його і на, на наступний рік буде нормальний часничини. Ось, так що, так що ось так. Ой-ой-ой. Короче, гарно. Надо було і мою водичку витягнути. Ну ладно, хай. Вчора купили воду та собі в машині залишаємо, бо вічно їдемо, так пить хочеться. Ось, а води немає. Кожен раз нову покупати якось впадло. Дома то воно взяв та й напився. А в дорозі хочеться. Так, все, бігом-бігом, поки світло не відрубили. Треба щось робити. А, ти ж все одно генератор будеш включати. Тут а я ніяк не можу нічого навести, як ви бачите. Тільки там навела. Подивлюсь, може, сьогодні повириваю лишнє, тут вже не нужне все. Оці квіти повинні йти сюди, але вірьовки ми не підв'язували, і вони оце тут розплились. Тому це все нафіг вириваю, хоч і жалко. Отут вірьовочки роблю, щоб вони плелись, як завжди, сюди. Може, Коля сьогодні мені нарешті обріже оце. Оце? Оці. А що, не буде у тебе? Джин, джин.
Що ж там залізти, джинь одну і джинь другу ту. І все. О, склепалося. Пішла. Все ж таки він зробить це. Ура! У-у-у, Йошка іспугався. Да, бо воно мене роздражає. Воно якесь так, як, ну, ці ветки, воно, знаєте, як удручають, коротше, мене. Як наче щось погибло, і воно оце таке стрьомне стоїть. Нарешті, ура! Їх не буде тут. Так, ну що, приготувала хлопцям їсти. Картопелька ось така з майонезом і з чесночком. Бери, Сань, їж, я не знімаю вас, так що можете їсти сміло. Е, салатик, он такий добрий. Отбивнушки з курячих філешек. І ось такі кабачки тут з сиром, з помідоркою, з чесночком. Ну, таке ось. Ось. І томатний сік. Я думаю, нормально. Якщо картоплі буде мало, є ще, щоб знали.
Хорошо.
Все, приємного.
Спасибо, зайенька.
Ага. Так, а поки покажу, що тут хлопці робили. Що тут мені наробили? Опа-па-па-па. Ого! Повністю ось, бачите, розчистили біля хати. Де дівся столик? Де лавочка, да? Що це наробили? <laughs> Ходять, перевіряючи. Ви, блін, контрольори перевіряючи. <laughs> Все їм треба обнюхати. Так, скажи, лавочку вкрали, поставили якісь ненужні лопати. Так, що то за дирка? Зараз подивимося, що то за дирка. Ага. Все треба подивитися. <laughs> То в нас дирка це, як вона називається? Там, де вхід в хату, цей, води. Вхід в хату води. Воно, господі, вони хоч там пломби не, не зірвали. Ні, начебто, начебто є, але взагалі непонятно. Де та пломба, що вона? А, воно красненько лежить. Є. Оце тут буде стоять оцей люк. О, оцей лючок буде стоять. Добре, гарно. І тут все буде, ну, понятно, да, залита ж. Отмостка должна бути тут. Ось. Так що ось такі у нас роботи. Повивозили дофіга, тут же земля забита, еле викопали. Ну, добре, добре. Вчора у Саші попрацювали, сьогодні у нас.
Ось. Що, загрязнили чи не загрязнили? Та ні, начебто. Слава Богу. Ну, це ще вони цементом, звісно, не робили. Не працювали. Зараз поставлять бетономішалку, як почнеться. Це їм ще палубочку тут треба зробити, щоб... Ой, ну, коротше, вообще, багато ще роботи. Ось, хай покушають нормально. Хорошо, хоч тут є хоч, хоч якась, але ж сітка. Бо просто на сонці це нереально. Я пішла петрушку чи укроп нарвати, чуть не до, дуба там не дала. Це жесть якась. Все. Ось таке у нас сьогоднішнє відео. Вчора не так жарко було. Я вчора могла е, працювати тут. Ну, я, звісно, працювала, потім забігала тут, е, ось, ну, як, остивала, але працювала. Зараз не можна вийти. Зовсім не можна. Зараз взагалі погано. Ой, що ж це я землю не закрила. Пересаджала квіточки там, ті, що у мене бідняжки тут стояли. Наконец-то. Ось, і землю не закрила. Це на цю землю під огірочки повисипати, там, ті, що там ростуть. Надо повисипати буде під огірочки. Боже, навколо жара. Не... Ой! Це там косе так, що летить повсюду. І камінчики, і... Ой, Боже, і пилючка, і камінчики, і все. Ай-яй-яй-яй. Да, це дуже опасно, бо воно може і в цю залетіти. Віконце. У нас вікна ж пластикові. Воно там, і з тої сторони, боже, воно аж сюди відлітає. Оце, це, я ж кажу, це дуже-дуже погано, коли оце так пластикові вікна і біля цього все є оця трава з... Бачите як? Ой, блін. Хоч би ніде нічого не розбив. Він же не чує, як воно летить. А воно летить добре. А так камінчик вікно відлетить і все. Це у нас так з машиною було. Косив е, траву. Ось, і начебто... Зай! Воно так летить ось туди, і по вікнам, і везде.
А по, по чуть-чуть, да.
Да, ну воно отлітало аж туди, на, на цю железку.
Да, да.
Це капець якийсь.
Потому что тут не должно быть травы.
Ну, я знаю, що тут не должно бути трави.
И косить її тут не надо.
Тут должно бути... Ой, боже, ні, я сюди не хочу.
Включили світло чи що?
Там жарко, що?
Світло включили.
Ні.
А що генератор робить?
А, а я не знаю. А відключили? А ну подивись, комп'ютер вимкнутий.
Не работает.
Ага, відключили, значить, світло. Ось так воно все происходит, бачите? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Там Саша місе. Воно поливає. Ось так воно все происходит.
А, да, брызгай. Вот,
Ще бризать надо.
вот,
Річард думає, що туди заходить нельзя. О, сломали мені цю. Щоб ручку взяти чи що? Веника. Річман. Туда нельзя. Бачиш, там нельзя. Да уж, да уж. Да уж, да. Ты слышал, гром гремит?
Гром?
Да.
Да ты шо?
А ты что, не чуешь?
Что, гром? Не слышал.
Даже сейчас.
Не хватало нам ще грома.
Ну, в общем, вот так вот и работаем. Ну, наче сьогодні не обіцяли у нас ніяких дощів. Чого це воно гримить? Взагалі не, не зрозуміло. Ну, бачите, тучками затягнуло все. Я ж кажу, хоч трошечки, трошечки після такої жари. Воно оце. Чуєте? У-у-у. А чого воно не чутно? Хоч, ну, оце ось отут тучка. Воно тучка. І воно та тучка. Отак. Ота тучка гримить. Бо звідти начебто звук був. Ну, після такої жари, що воно хоч тучки знайшли, це вже класно, бо так було душно, так було жарко, ну, спекотно, на вулицю вийти не можна було, прям, ну, зовсім. Обжигало в момент. Ось, а зараз воно гримить. Ну, я думаю, що дощу не буде. Це таке. Хоча, може, трошечки, трошечки поляпає. Ну, не обіцяли дощ зовсім. Так, як бачите, в нас ніч на дворі. Вже пів одинадцятої, а киця воно, бачите, що робить. Затирає. Я не знаю, лиш би сюди собаки не зайшли.
Та що?
Затирається воно хоч?
Конечно.
Чи вже погано?
Погано, тут уже погано.
Там, де ви вначалі залили, да?
Конечно.
То що чай поки не п'єш?
Та п'ю, п'ю. Сейчас ось кусочок.
А що, нельзя його збризкати водичкою?
Можна, я ж бризкаю.
А, ото бутилка.
Можна, да. Надо було трошки раніше, бачиш. Ну, з, з трудом, конечно, но ось що тут таке ж саме тут усе було.
Ну да.
Ну.
Ну як буде, ну це ж, ну, і так гарно, слухай. І так воно відмосточка така буде добра. Погано, звісно, що не даш туди, що воно буде прямо на...
Кіцюнь, ну аж туди, то завтра візьметься і дольється.
Оце там можна долити оцей уголочок?
Ну. А чого ні?
Да?
Ні, так і оставимо. Щоб там вода збиралась.
А, та я... Так я ж не знала, що ти...
Кіцюнь, конечно, дольєм, ти що?
Да?
Вода ж буде збиратися.
Ну, я просто...
Вона ж вся отсюда, считай, буде йти отуда, і, і там вона буде стояти, бо туди вона не зможе уйти.
Ну, я поняла. Цементу не хватило нам.
Да, на один заміс буквально.
Не, ну там на замес, і оце ж тут надо.
Ну тут це... Це і так планір, планувалось окремо, а там реально на один заміс не хватило.
Капець.
Одного мішка, блін.
Ну да. Що зробиш?
Ой, фух, ну що.
Ти там інструмент своїм... А, може трошки убереш?
Перекур, блін. Та ось він.
Ну.
Куди його забрати? Не хочу його забрати. Нікуди.
Це я не зроблю.
Підготовка, ти казав, якби я підготував трошки, хоч трошки, сам щось. А так дивись, ми вдвох. Підготовка повна, вивоз, чистка, опалубка.
Зай, це ж ти ж пойми, що ти ж не сидів і не спав, і не лежав. Воно прийшов Йошик пожерти. Надо насипати їм що. А ти на трьох вона кричала, вона побігла. Ой, все, пішли чай пить.
Ні, ну вона побігла в другу сторону. Та давай тут поп'ємо, ти що, там вдома жарко.
Да? Та тут комари.
Тут комари, а там жарко.
Я воно роздіта, жду, ж, поки бойлер нагріється, бо ж бойлер виключала з цими всіми этими дирчиками. І не включила, а тепер а вона... Можна колонку, звісно, включити, та й не хочу. Почекаю трохи. Я літньою водичкою помиюся. Я огурці замочила.
Ага.
Ой, і під фонариком ходила, брала укропчик рвала та. Цю, як вона називається?
Ага.
Тархун цей.
Кошмар.
Огірки треба все одно чимось побризкати. Задовбали вони. Хворіть.
Ой, да.
Ладно. Такий у нас день. Я до, до ночі на городі пробула. То поливала, то ще щось.
А ми зранку і оце до ночі.
Ну да. О, у когось там бас такий в машині, чув?
Ага.
Ду-ду-ду-ду-ду. Молодняк гуляє.
Сьогодні, сьогодні був хороший бас, да? <laughs>
Ого, як бабахнула, блін, я ж на кабачках тих підскочила, блін.
Саша, Саша каже, що тривога була.
Мама?
Кажу, та навірно.
А о, о, світла не було?
Да.
Тривога в городі була.
А в нас світла не було, тому ми не чули. І я собі там на кабачках, там щось это, рву їх, чи що, що я там щось робила, я не пам'ятаю. І тако ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бо! Я підскочила. І, значить, наші люди, да? Всі должны ховатися, повинні, вірніше, ховатися. Наші всі на городи повибігали, дивляться, де воно, що воно бахнуло. <laughs> Ой, каже, нас не, не перевчить. <laughs> Це кошмар якийсь.
Ах, нас не перемогти.
Ай, не перемогти, я ж кажу.
О, що саме головне.
Всі ховаються, а ми біжимо дивитися, де воно бахнуло.
Ну, бахнуло, що тривога чи що? А, ну да, ну ладно, мішаємо далі.
Ага, мішаємо далі. Короче. Так, все. Погнали пить чай.
О, я вже води, ну давай, да, чайку хочу. Так, добрий вечір.
<laughs> Доброї ночі. У нас
З кухні, да, кстати, да, уже ночь, ё-моё.
вирубили світло вже з, в дванадцять вирубають світло, а я так надіялася, що не, не цей не вирублять. То буде у нас рецепт огірочків <laughs> при, в романтиці, да?
Я під фонариком.
Угу. Зараз воно мию огірочки. І вже один бутильочок воно зробила добренько.
Угу. Ну все.
Ну, правда, я ж кажу, що як воно от это от робить, якщо світла нема. Як вийшло, так і зробила, коротше. Ну, зато, знаєте, як кажуть, запу- запам'ятаємо.
Буде зга... на згадку.
Да, на згадку. Щоб не забували,
Угу.
хто вони такі і з чим їх їдять, блін. Цю русня, блін. Гамнюки. Ой, господи, боже мой, коли ж це скінчиться все. Короче, квашу огірочки. Зараз сідаємо щось швидко приготую поїстеньки. Сідаємо їстеньки і, і спаточки. Бо Коля ось сюди допізна оце ж робив цю стяжку. Поки світло не відрубило.
Угу.
Ну ти встиг, да?
Та встиг, да, да.
Встиг, слава Богу. Скажу, Саша поміг багато, а вже заглажувати, підглажувати оце все, то вже Коля сам став.
Та ну і так до десяти був, ё-моё.
Ну да.
Куда ж?
З должності цього чоловіка уволять.
Угу.
Ой, боже мой. Ні, ну ти ж теж йому так, як допомагав з тою кришею.
Ну да, да, теж було і допізна.
Да. Так що, ну а що, допомагати треба.
І по-різному.
Як, як по-другому. Фух. Коротше, так, все.
Все, давай, займайся.
Готую огірочки. Кому цікаво, як вони готуються, викладу відео, хоч воно буде отак, такого плана, без цього, без світла. Ну, нічого страшного.
Та що без світла, та видно ж видно.
Ну, блін, видно.
Під фонарик.
Під фонарик, так.
Все добре.
То цей. То дивіться обов'язково, ставте пальчики вверх і готуйте по нашим рецептам, завжди класні получаються.
І діліться з друзями.
Да, діліться з друзями. От мої огурчики
Фейсбуки, там, вайбери, ватсапи, короче, де тільки можете.
збив мене. Кажу, мої огурчики всі полюбляють.
Твої огурчики самі вкусні, да.
Кому я давала, всі кажуть, боже, коли те будуть огурчики? Кажу, я не знаю. Може, буду я давати ці огурчики комусь зараз чи ні <laughs> на обмін.
Так вони тяжко достаються з цими поливами, со всім остальним. Так що так. Так, ну все, бравенько хватило мені.
Все, да, все. Все, не знаю, будемо показувати. Ні, ну, пока-пока.
<laughs> Пока-пока, да.